Знімаю для каналу Дніпрозапчастина. Чехол утеплитель капота. Дуже хороша якість. У мене був чехол від Дніпрозапчастини, він був коротше, тепер він подовжений, як бачите. По моєму проханню зробили з вирізом під передні фари в решітку. Ось так виглядає. Все підходить. Дуже гарна якість. Дякую Андрію за те, що прийняли до уваги моє прохання. В общем, все дуже чітко.